Сейли на гаманцях бірж – це реально новий наратив, який реально годує. Адже подивіться на цифри: Binance буквально за попередні півмісяця міг роздати від 1000 доларів на аккаунт. Це враховуючи затрати, які будуть приблизно від 100 до 300 доларів на один аккаунт для того, щоб набити 200 поінтів. Перевірено на собі. Не вірте в ці міфи, де затрати у вас 2-3 долари, такого не існує. У нас з'явився новий проєкт, точніше нова біржа, новий гаманець, який називається OKX, це також велика біржа. І її гаманець – це щось схоже на Binance Wallet, і вони також починають проводити топові сейли. Минулого разу вони дали зайти в проєкт, який відбувався на минулому тижні, і отримати 10 іксів на вкладення. Сьогодні вони анонсують, в принципі, ту ж саму історію. Ви зможете зайти в сейл токена SUN по низькій капіталізації і зможете занести 100 доларів. Я очікую від цього також плюс-мінус 10 іксів, але є одне велике але. Це саме умови, які потрібно зробити на гаманці для того, щоб брати участь в цьому сейлі. Тому що це відрізняється від Binance. Отже, що потрібно робити на OKX гаманці для того, щоб брати участь в сейлах? Перш за все, потрібно тримати баланс від 10 доларів в мережі Solana. Далі, на поточний сейл вам потрібно було б свапнути до 19 числа, до 19 травня включно. Вам потрібно було зробити хоча б один свап на суму більше 10 доларів. Таким чином, я вже починаю робити ферму аккаунтів, тому що тут не потрібна KYC на кожен гаманець. Тут всього потрібно мати Twitter, який ви підключаєте сюди до платформи. Тож, ви можете просто зробити ферму з таких гаманців і приймати участь в лотереї, тому що тут не гарантована алокація. Якщо ви отримуєте перемогу в лотереї, ви отримуєте квиток і можете занести цей переможний квиток 100 доларів і отримати плюс-мінус 10 іксів. Отже, тут не гарантована участь, але можна робити ферму і можна заробляти до 1000 доларів з одного сейлу.